Дня, шановна комісія. Метою мого проекту була розробка системи дистанційного моніторингу стану ґрунту, а саме автоматизація збору даних про стан ґрунту. Розробка дозволяє вільно відстежити вологість та температуру землі та відправити дані на веб-сервер, де вони зможуть опрацьовуватися та зберігатися. Сама система дозволяє це все робити за допомогою таких мобільних модулів, які безпосередньо містять датчики та вставляються у ту ділянку землі, де необхідно зробити вимірювання. Система є досить актуальною, оскільки вона відноситься до технологій інтернет речей, які переходять у технології точного землеробства. Технологія точного землеробства дозволяє виявляти неоднорідності окремо взятої ділянки землі і тим самим сповіщати фермера або людину, яка за цим всім слідкує, про зміни у технології догляду за рослинкою або за землею. Також було вибрано багато систем, які є подібними, тобто був зроблений обширний огляд аналогів, і найбільше подібні до нашої системи є розробки компаній Keiko Wave та Стриж. Але переглянувши варіанти їх реалізації, було виявлено, що вони є досить зручними у користуванні, але недоступними для середньостатистичного покупця за своєю ціною. Тому саме необхідність розробки власної системи полягає у створенні класної за функціоналом, доступної за ціною системи з можливістю подальшої модернізації та обслуговування. Особливістю є те, що можна збільшувати кількість мобільних модулів, тим самим пропорційно збільшувати кількість ділянок, над якими можна провести аналіз. Отже, детально все обдумавши, було складена структурна схема, яку умовно можна поділити на дві частини, оскільки система складається із базового модуля та N кількості мобільних модулів. Перейдемо до мобільного модуля. Керуючою частиною є мікроконтролер Arduino. Також система складається із датчика температури та датчика вологості. Всі мобільні модулі, які підключаються до базового модуля, конектяться у мережу через LoRaWAN модуль. Також базовий base module – це автономний базовий модуль, який призначений для отримання даних від мобільного модуля і перенесення їх на веб-сервер. Він містить такі основні три компоненти: це керуючий мікроконтролер, GSM-модуль та LoRaWAN модуль. Отже, GSM-модуль призначений для відправки даних на сам веб-сервер. LoRaWAN модуль призначений для конекту з мобільними модулями, якщо б їх було багато. Також важливим елементом є OLED-дисплей, який призначений для відображення даних про стан системи, а також про результати вимірювання. Окрім вищезазначених модулів, система також містить Transfer LED, це світлодіоди, які призначені для індикації про синхронізацію системи, і Receive LED. Це також світлодіоди, які призначені для синхронізації системи і відображають, чи прийшли дані, чи вони відправилися, чи Виникла якась помилка. Також обидва модулі містять Power Supply Module, це модуль автономного живлення, тобто який складається із літій-іонної батареї, з перетворювача напруги, з блоку захисту батареї від перерозряду та перезаряду і роз'ємів, які відповідно до них підключаються. Детально склавши структурну схему, було вибрано елементну базу і складено дві функціональні схеми для двох блоків відповідно. Отже, розглянемо функціональну схему мобільного модуля на плакаті другому. Бачимо керуючий мікроконтролер Arduino Micro від Robodin, який працює на процесорі Atmega 328. Також бачимо модуль LoRaWAN, який зображений на чіпі SX1278. В якості цифрового датчика температури використаний датчик сенсор DR18B20, а в якості датчика вологості використаний ємнісний датчик вологості Capacitive Soil Moisture Sensor. Також у нас зображені світлодіоди 2 і резистори на 220 Ом. Блок під назвою AM1 – це блок захисту заряду батареї від перерозряду та перезаряду, а блок AM2 – це перетворювач напруги DC-DC 3,7-5 вольта. Роз'єми SX1 та SX2 призначені для конекту з ключовими елементами самого Power Supply Module і призначені також для подачі живлення. Переходимо до функціональної схеми базового модуля. Тут ми бачимо також керуючий мікроконтролер, той самий модуль LoRa, такий самий ж перетворювач напруги, так само з'єднаний з блоком захисту від перерозряду та перезаряду і контакт. Світлодіоди і резистори всі ті самі, що були використовані у мобільному модулі. Тут додався OLED-дисплей, який має 0,96 дюймів від компанії Design DMA. І також додався сам GSM-модуль, який був побудований на модулі 7800L від компанії Simcom Wireless Solution. Отже, перейдемо до алгоритму роботи системи, яка зображена на плакаті четвертому. Бачимо, що у нас тут є два алгоритми мобільного модуля та базового модуля. А для того, щоб потім скоротити час демонстрації, я зразу ввімкну мобільний модуль і пізніше повідомлю, для чого це зробили. Отже, спочатку відбувається процедура початкової ініціалізації мобільного модуля, тобто connect по LoRaWAN модулю, ініціалізація датчиків, калібрування датчика вологості та таке інше. Далі у нас відбувається пробудження по таймеру. Що це означає? Коли ми включаємо мобільний модуль, у нього є 3 хвилини для того, щоб конфігурувати. Тобто це можна зробити через програму в середовищі Arduino IDE або у консольному додатку, який був також розроблений для даного дипломного проекту. Тут мигає у нас жовтий світлодіод, що означає, що система чекає цієї конфігурації. Якщо конфігурації не було виявлено, то модуль засинає.
Отже, уявимо, що модуль заснув і відбувається у нас пробудження по таймеру. Тобто сама система в програмі написана, через скільки часу вона має прокинутися, і вона прокидається. Далі у нас відбувається зчитування даних з датчика вологості, з датчика температури і зчитування даних про заряд акумуляторних батарей. Ці дані відправляються по каналу LoRaWAN до базового модуля, і далі після відправки знову мобільний модуль поринає у глибокий сон. Початок базового модуля. Після включення також відбувається початкова ініціалізація, також connect по LoRaWAN, connect з GSM модулем, чи правильно все підключено. Далі ми перевіряємо, чи на UART, тобто на serial port, чи прийшли якісь дані. Якщо вони прийшли, то виводяться власне на OLED-дисплей, який є на базовому модулі. Далі у нас йде ініціалізація каналу GPRS, тобто ми конектимося з. Ми перевіряємо, чи коректно працює GSM-модуль, чи правильно підключений канал GPRS, чи немає ніяких помилок. Це буде connect з Київстаром, оскільки він наш мобільний оператор, який дозволяє нам відправляти дані на сервер. І якщо зв'язок встановлено, то йде відправка даних на віддалений сервер. Протягом самої розробки дипломного проекту було проведено багато економічних обчислень, які ви зможете побачити на таблиці техніко-економічних показників. І підсумовуючи те, що там написано, можу сказати, що чиста теперішня вартість системи складає 2784 гривні. Вона не є дуже дорогою в порівнянні з аналогом, тобто вона є доступною за ціною. Зараз перейдемо до демонстрації системи. Отже, власне, у нас є мобільний модуль, який містить датчик вологості та датчик температури. Я його включила, щоб він швидко поринув у режим глибокого сну. Для чого це робиться? Оскільки система може використовуватися на полях, то передбачена ймовірність використання протягом довгого періоду часу. Тому, щоб зберегти заряд батареї якомога найдовше, ми поставили таку програмку, яка дозволяє мікроконтролеру поринати у режим глибокого сну. Тобто відключає всі модулі, і тоді без цього режиму глибокого сну сам мікроконтролер споживає 20 мА, а буде споживати лише 1 мА, що значно скорочує витрати на батарею. Також у нас є сам базовий модуль. Ми його вмикаємо за допомогою такої кнопочки. І з іншої сторони є також кнопочка для вмикання самого GSM модуля. На жаль, сталися деякі технічні неполадки за декілька днів до запуску, тому сюди було прикріплено інший GSM модуль, оскільки інші Горіли, і це який всередині цього базового модуля, він зараз не працює, тому ми вийшли ситуації ось так. Так, це є в нас антенна самого GSM модуля, яка дозволяє відправляти дані на віддалений веб-сервер. Також колись для тестування системи у нас використовувався мікроконтролер M5 Stack. Зараз він використовується для графічного відображення даних. Отже, ми його підключаємо до павербанку, оскільки в ньому дуже слабенька батарея. І бачимо тут графічне меню, можливо, не всім буде добре видно, але є такі пункти меню, це View Data LoRa, Start Receiver, Test Base Module і About. Вкладка About показує нам про самого розробника. Вкладка Test Base Module поки недоступна, оскільки з нею були певні технічні проблеми, тому ми вимушені були відключити. Вкладка Start Receiver означає, що йде, бачите, у нас відлік, не знаю, чи вам видно, циферки. Це означає, що даний мікроконтролер зараз буде приймати дані через канал LoRa і відображувати їх на своєму дисплеї. Отже, ми бачимо, що відправляються дані з мобільного модуля на базовий модуль, і вони висвітлюються на OLED-дисплеї. У нас тут пише Hue мінус 6, тобто вологість мінус 6. Ага. Зараз знову відправка даних через певний час відбувається, і коли відбувається передача даних, то в нас починає мигати на GSM модулі світлодіод. Жовтий індикатор означає, що дані вже відправилися на базовий модуль, а синій означає, що дані відправляються зараз на веб-сервер. Отже, ми бачимо, що у нас зараз температура 23 градуси, і відправилося два рази дані. У нас підрахунок, скільки разів ми отримали ці дані з мобільного модуля. Отже, можемо перевірити на веб-сервері, чи прийшли дані. Ось бачите, заряд батареї 96, дата сьогодні 15 число, вологість мінус 6 і температура 23 градуси. Поміщаємо, як за технічним завданням, наш мобільний модуль у ґрунт. Ось. Він є повністю засиліконений, тому не боїться ні вологості, ні ґрунтів. Лише якщо вже воно буде повністю загружатися у землю, то тоді оці роз'єми потрібно буде просто їх заклеїти. Ось, ми його поміщаємо і наливаємо, наприклад, воду. Ось. Чекаємо, поки пройде певний період часу, через скільки мобільний модуль відправить дані на базовий модуль, а поки можемо нажати на пункт меню Start Receive і очікувати, поки дані прийдуть із мобільного модуля на мікроконтролер M5 Stack.
Як ми бачимо, дані вже відправилися на сам базовий модуль. Висвітлюється, що змінилася вологість до 97% і температура не змінилася. Можемо відобразити ці дані на веб-сайті, для цього нам потрібно оновити сторінку. І як бачимо, змінилася вологість. Це означає, що система повністю працює. Очікуємо ще 30 секунд для того, щоб дані відобразилися на мікроконтролері M5 Stack. В принципі, можна змінювати цей час, але для того, щоб воно коректно передало дані, бажано давати більший інтервал передачі даних. Отже, поки що очікуємо. Все. Тепер нажимаємо пункт меню View Data Logger, і ми бачимо, що відобразилися абсолютно ті самі показники. А на демонстрації в мене все. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші запитання.